Подвійний вимикач VIKO. Як бачите, тут немає звичайного маркування L, L1, L2, але схема проста. Показую. Маємо три клеми. З однієї сторони одна клема – це вхідна фаза. З іншої сторони дві клеми – це виходи на два світильники або зони. Іншими словами, один вхід для фази, два виходи для навантаження. Орієнтуйтесь за стрілками на корпусі. Вони підказують, куди підключати вхід і виходи. Це допоможе уникнути помилок при монтажі. Стрілка, яка показує зовні до клеми, це вхід. І стрілки, які показують від клеми до зовнішньої сторони вимикача, це виходи. Зачищаємо провід. Приблизно 10-12 мм. Один дріт – це фаза і два на навантаження. Фазу підключаємо до клеми входу. Це спільний вхід для обох клавіш. У вимикачах VIKO використано швидкозажимні клеми. Підключення без гвинтів швидко та надійно. Просто вставив і контакт готовий. По одному дроту у кожну клему. Після вімкнення кожна клавіша вмикає свій канал. Перевіряємо. Усі дроти тримають надійно. Клеми VIKO фіксують чітко, не травмують провід. Ось і все. Стрілки для орієнтації, швидкозажимні клеми для зручності. З VIKO монтаж простий і передбачуваний.